Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні хочу показати вам ось цей дуже-дуже гарний сад в лісі. Я тут вперше, але вже з перших кроків бачу, наскільки тут гарно. Ось при вході росте моя улюблена чорна трава, а далі, прямуючи по сходах, ми потрапляємо в сад. Але ось тут, при вході, я помітила свою улюблену фуксію, яка ж вона гарна. Тут, у штаті Вашингтон, вона росте у відкритому ґрунті і досягає величезних розмірів. А ми такою гарною доріжкою потрапляємо, як на мене, в казковий ліс. Ну, дуже тут гарно, дуже тут затишно. Росте папороть, рододендрони, пальми. Є пальми, які чудово зимують у такому кліматі. Вуха слона теж зимують у відкритому ґрунті. Садова лава, як же мені подобається. Ось так би сісти на неї і насолоджуватися цією картинкою. Дуже-дуже гарно. Та ходімо далі. Тут міксбордер із багаторічниками. Спускаючись сходами, чуєш звуки води. Тут струмок протікає попід ногами. Взагалі у штаті Вашингтон так багато різних струмків, озер. Це так гарно, ти постійно чуєш цей звук. Тут дуже-дуже гарна природа. Ось, бачите? І тут так скрізь. Буквально на кожній вуличці тече такий струмочок чи є озеро. Дуже гарно. Але прийшла я в цей сад, щоб подивитися на гортензії. Хоча вони ще не дуже розквітли у наших сусідів. Вже гортензії наповну квітують, тому я і прийшла сюди подивитися, але, напевно, тут вони ростуть в тіні, тому розквітли не до кінця. Але теж дуже гарні.
Ось так виглядає повна картинка цього саду. Знову ж таки, садова лава. Як же мені хочеться мати таку і в своєму садку. А далі якісь невідомі мені рослини. А ось і герань. Я вам казала у попередніх відео, що у штаті Вашингтон герань росте просто велетенських розмірів. А ще ось акана. Подивіться, вона мого зросту. Дуже хочу собі цю рослину і в свій садочок теж. На задньому плані лілейники. Ось тут аліум. Його розміри майже такі, як моя голова. Це троянди повернулися до сонечка. Лілії ще не квітують. Ось знов аліум. А це ніби собачки, ми так називали цю рослину, проте червоного кольору. Ось знов велетенський аліум. Ось подивіться, які велетні стоять. Мені здається, що в Україні вони квітують меншими розмірами. Ось велетенська синя герань. Астільба починає квітувати, брунери і красень дерен куузо. Як же мені зараз подобається це дерево. І воно так довго квітує, дуже гарне. Але ходімо далі. Подивимось, що росте там. Ось тут біля стежки росте теж якась дуже чудова хвойна рослина. До речі, така сама була і в ландшафтному парку Єва. Тут астільба.
Ось через струмок іде місточок, в кінці якого сидить заєць. Зайці тут теж бігають по вулицях, по подвір'ях. В моєму садку теж бігали зайці. Ось тут знову струмочок. Але зараз я боюсь виходити у свій сад. А знаєте чому? Тому що на моєму паркані ліс єнот. Я дуже боюся єнотів і бачила дуже багато відео, на яких єноти нападали на людей. Ці відео були саме з Америки, і це був мій страх. І зараз я побачила у своєму садку єнота, тому трішки боюсь виходити туди. Ось тут знову садова лава під дуже гарним деревом, бамбук. І з садової лави відкривається ось такий вид на сад. Я подумала, що це мімоза, хоча не знаю, не впевнена. А під деревом ростуть якісь теж рослини, назви яких, на жаль, не знаю. Там далі якийсь ставочок. Тут взагалі-то була фотосесія, тому цей куточок саду я прийшла бистренько. Але, звісно, не могла не зупинитися біля фуксії. Ви бачите, який величезний кущ. Ну, дуже гарно. Ось там ставочок. А далі знов доріжка нас веде в інший куточок саду. Як же мені подобається ця ідея мати багато доріжок в саду, щоб кожна з них вела в якийсь свій напрямок. А по боках були посаджені такі ж гарні рослини. Тут ось синя гортензія, але мою увагу привернули ці велетенські хости. Ну просто Динозаври. Наскільки вони були великими. Це примула ніжно-персикового кольору, дуже гарна. Білосніжна астільба. Велетенська ялина. І знову велетенська хоста. Рожева гортензія. А ось цю рослину не знаю. Дуже гарні білі квіточки, листя ніби схоже на гейхеру. Хоча листя я таке зустрічала, мені здається, в нас є такі вазони, можливо, то була бегонія, не знаю, точно не скажу. А це бістро в садку. Дуже собі таке хочу. І ще хочу садову лаву. Ви подивіться, який вид відкривається, якщо сісти на неї. Тут чарівний сад, покритий мохом. Ось ідеш по ньому, а він такий м'який, так зручно. Підійду до напувальниці для птахів. Бачите, як тут гарно. Ніби казковий ліс, так? Це те, що ми бачили у кіно. Ось тут ця природа наяву. Дуже гарно. Велетенська папороть. А я ось цією доріжкою пройду і подивлюсь, що там далі. А далі садок закінчується. Ось тут вихід на терасу. Піднімемось на неї, подивимось, що можна побачити, стоячи на ній.
А під цією терасою каньйон. Там величезна глибина, де ростуть величезні дерева. Але ходімо, пошукаємо ще якийсь куточок саду. І ось я його знайшла. Це вхід до ресторану. І подивіться, як тут теж гарно. Знову садова лава, з якої відкривається гарний вид на кам'яний струмочок. Біля лави стоять садові горшки із квітами. Все так, як я хотіла і в своєму садку. А ось тут знов мікс-бордери із багаторічниками. Це якась велетенська трава, на задньому плані банан. Ось тут еустома і знову банан. Величезні лілії, аліуми. Ідеальна картинка, як на мене. Дуже багато кольорів, але все поєднується у прекрасний сад. Знову контейнери із пеларгоніями, делії із чорним листям. А ось тут вхід у ресторан, але так ніби вхід у теплицю. Теж так хотіла б мати тепличку і ось біля входу, щоб стояли такі горшки з квітами. Ну, дуже гарно, ну дуже я цього хочу. Це кали. Це ось якісь цибулеві. Не знаю, що це за рослина, але дуже гарна. А це клематиси, які плетуться на пальмі. Дуже гарна картинка. Ось гейхери, чомусь ніхто не любить квіти гейхер, а мені вони ну дуже подобаються. Далі росте бамбук, величезний кущ.
Ось це японська лісова трава, а ось тут ідеальний погляд на сад. Ідеальна картинка, чи не так? Садова лава під гіллям велетенського дерева. Ну що може бути гарнішим? І знову доріжка, яка веде у невідомість. Хочеться обов'язково по ній пройтися і подивитися, що росте там далі. Я коли формувала свій сад, то навпаки хотіла його зробити дуже відкритим, щоб всі рослини було гарно видно, а ось зараз насолоджуюсь такими потайними доріжками в саду. І знову я дійшла до напувальниці для птахів і мохового лісу. Коли повернусь додому, то обов'язково задумаюсь над плануванням якоїсь такої доріжки і в своєму садку. В мене є ідея переробити свій передній сад. А ось тут зупинилась, бо знов побачила ідеальну картинку. Хочеться мати такі види і в своєму садку. Це японський клен з білим пістрявим листям. А ось тут знов моя улюблена фуксія ніжно-рожевого кольору. І знову садова лава оточена квітами. А ось тут знову потайна невідома доріжка, яка заросла папоротем і по якій так хочеться пройтись і подивитися, що ж там далі. Але далі вже точно сад закінчується. Це те місце, в якому ми заходили в садок. Тому підійду до цієї дуже-дуже гарної садової лави і відпочину.
Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. А я щиро вдячна вам за перегляд. Бувайте до наступних відео. І найважливіше, бережіть себе.